Щодня мільйони людей у всьому світі споживають сироватковий білок як частину свого раціону. Він виробляється з коров'ячого молока та проходить чимало процесів і кілька заводів, щоб стати високоякісним білковим порошком. Але як щодня виробляється понад 10 тисяч склянок протеїну? Від молочних ферм до виробничого цеху ми розкриємо секрети виробництва однієї з найвідоміших добавок у світі. Сироватковий білок походить із коров'ячого молока, а саме з рідкої частини, яка відокремлюється від сиру під час його виробництва. Він був побічним продуктом виробництва сиру протягом тисяч років. У минулому сироватка вважалася небажаним побічним продуктом виробництва сиру та інших молочних продуктів. Ця рідина була забруднюючим продуктом для навколишнього середовища, оскільки її утилізація мала негативний вплив на якість води та ґрунту. З часом, із розвитком технологій і розуміння дієтології, харчова цінність сироваткового білка та інших компонентів сироватки стала визнаною. Це призвело до розробки більш ефективних і стійких методів переробки сироватки в корисні продукти, такі як протеїн. Процес починається на молочних фермах, де корів спеціально розводять і утримують для виробництва молока. На цих фермах вважають, що щасливі та здорові корови дають високоякісне молоко, а якісне молоко є першим кроком до отримання високоякісної білкової добавки. Середня корова може давати близько 30 літрів молока за добу. Коров'яче молоко на 3% складається з білка і 19% цього білка становить сироватковий білок. Корів доять двічі на день, як правило, автоматизованими доїльними апаратами. Молоко багате поживними речовинами, включаючи білки, жири, вуглеводи та мінеральні речовини. Свіжозібране молоко тимчасово зберігається в охолоджених резервуарах, щоб зберегти його свіжим і запобігти забрудненню. Ці резервуари призначені для підтримки низької температури молока, щоб запобігти розвитку бактерій і забезпечити його якість. З молочних ферм молоко транспортується на сирзавод. Щодня свіже молоко транспортується прямо на одну з місцевих сироварень. Для підтримки потрібної температури молока під час подорожі використовується рефрижераторний транспорт. На заводі молоко вивантажується у спеціальні приймальні зони. Перед переробкою перевіряють його якість, щоб переконатися, що воно відповідає необхідним стандартам. Свіжоприбуле молоко зберігається в холодильних резервуарах до початку переробки. Перед пастеризацією важливо перевірити якість і свіжість молока, щоб переконатися, що воно відповідає стандартам харчової безпеки. Молоко перекачується з резервуарів через систему трубопроводів до нагрівача.
У нагрівачі молоко нагрівається до 60 градусів Цельсія протягом 30 хвилин. Метою нагрівання є усунення будь-яких шкідливих бактерій, присутніх у молоці, підвищуючи його безпечність для споживання. Після фази нагрівання пастеризоване молоко швидко охолоджується, щоб знизити його температуру до 4 градусів Цельсія. Швидке охолодження запобігає переварюванню молока, що може негативно вплинути на його якість і смак. Протягом усього процесу пастеризації температура молока ретельно контролюється, щоб переконатися, що вона залишається в межах заданих діапазонів. Після пастеризації молоко транспортується в установку, призначену для розділення його компонентів. Пастеризоване молоко поміщається у велику ємність і проходить процес механічної сепарації. Після сепарації в молоко додають коагулянт, що призводить до утворення твердої маси, відомої як сир. Під час цього процесу рідина, що залишилася, відома як сироватка, містить концентровані білки та інші розчинні компоненти, які відокремлюються від сиру. На цій сироварні сирну масу використовують для виготовлення свіжого сиру, а сироватку, що залишилася, спрямовують на другий напрямок. Фільтрація зазвичай використовується для відділення сирної маси від сироватки під час процесу сепарації. Отримана рідка фракція є сироваткою, яка багата білком. Ця фаза процесу необхідна для отримання потрібного білкового компоненту, який служить основою для сироваткового протеїну. Рідка сироватка може містити невелику кількість небажаних жирів і мінералів. У деяких випадках використовується додаткова стадія очищення, щоб видалити ці компоненти та отримати чистішу фільтрацію з більшою концентрацією білка. Деякі переробні підприємства використовують мікрофільтрацію та фільтрацію з перехресним потоком для подальшого очищення фракцій сироваткового білка. Ці методи дозволяють видалити домішки та концентрувати білок, що призводить до більш чистого кінцевого продукту. Цей природний процес при низькій температурі відокремлює білок від жирів і лактози, в результаті чого виходить готовий продукт, який надзвичайно багатий білком і зберігає важливі поживні речовини. Результатом цього кроку є висококонцентрована рідка фракція сироватки з мінімальним вмістом жиру, вуглеводів та інших небажаних компонентів. Після фільтрації сироватка піддається процесу випарювання. Сироватку переливають у промислові випарні апарати, призначені для видалення надлишку води з рідкої фракції. Процес випаровування здійснюється при контрольованій температурі, щоб уникнути пошкодження білків, присутніх у сироватці. Температура може змінюватися, але зазвичай підтримується відносно низькою, щоб зберегти якість білка.
Випаровування – це контрольований процес, який поступово видаляє воду з рідкої фракції сироватки, під час якого вода випаровується, а білки та інші тверді речовини залишаються концентрованими. Після видалення значної частини води концентрована рідка фракція сироватки проходить процес сушіння. Сушіння передбачає введення гарячого і холодного повітря в концентрований потік рідини. Гаряче повітря сприяє подальшому випаровуванню води, а холодне – охолодженню продукту. Цей процес сушіння гарантує, що кінцевий продукт буде у формі порошку та матиме мінімальну залишкову вологість. Далі отриманий порошок просівають, щоб видалити будь-які більші частинки та забезпечити однорідність розміру. Після завершення цього етапу порошкоподібну сироватку вводять у міксер для видалення залишків вологи та отримання однорідної суміші. Потім його фасують у мішки для продажу оптом. Мішки відправляють на найбільшу білкову фабрику у світі. Вона працює як годинник 24 години на добу, 7 днів на тиждень, обробляючи кілька сотень тонн протеїну та виробляючи тисячі найменувань продуктів. На величезний склад компанії дієтичних добавок щодня надходять тисячі мішків порошку сироваткового протеїну. Звідси матеріали надходять у приміщення, де зважують всю сировину. Уся сировина пропускається через дрібне сито, як правило, з отвором 2 мм. Це гарантує, що всі інгредієнти ретельно розбиваються та легко змішуються. Порошок протеїну транспортується в зону змішування, де додаються різні ароматизатори, що надає кожному продукту унікальний і чудовий смак. Згодом порошкоподібний білок перемішують протягом кількох хвилин у цих обертових барабанах. Оператор розміщує порожні контейнери на конвеєрній стрічці, щоб почати процес наповнення. На цьому етапі використовується автоматична наповнювальна машина для заповнення контейнерів відповідною кількістю білкового порошку. У цьому процесі працівник використовує вакуумний шланг, щоб перенести білок із мішків до наповнювальної машини. Наповнення здійснюється дуже точно, щоб кожен контейнер містив певну кількість білка. Після наповнення кожен контейнер проходить процес зважування, щоб переконатися, що він містить правильну кількість порошку протеїну. Контейнери просуваються по конвеєрній стрічці до наступного етапу, де інший працівник поміщає мірну ложку в кожен контейнер і належним чином закриває кришку. Візуальний контроль якості проводиться для того, щоб переконатися, що продукт виглядає правильно і не має видимих забруднень. На кожній ємності нанесено важливу інформацію, таку як назва продукту, інформація про поживну цінність, інструкція застосування, термін придатності та номер партії. Наповнені та перевірені контейнери поміщаються в ящики для зручності транспортування та розподілу.